Сьогодні 9 травня, у мене день народження, і я хочу поїхати погуляти, познімати якийсь влог. У мене такий красивий наряд. Прямую до Золотих воріт. У Києві вже скрізь порозквітали каштани. Посидівши трішки в парку, вирішила погортати книги в Book.ua та насолодитись їх розкішним двориком на самоті. До речі, планую придбати цю книгу, якщо ви її читали, діліться враженнями. Я знала, що тут красиво, але не очікувала, що настільки. Я тут сиджу уже хвилин 10, і мені якось стало прохолодно трошечки. Ну, в мене є що накинути, насправді, тому це не проблема. У мене ще є достатньо часу, тому я вирішила сходити швиденько поїсти і вже потім іти в майстерню і щось по дорозі знімати. Тут завжди так гарно. Качимо. <laughs> Забігати за кавою не буду, щось мені хочеться чогось іншого, чогось солоного. Солоного, смачненького. Я замовила лазанью зі спаржею та малиновий чай. Це було смачно, враховуючи, що самостійно я спаржу не готую. Суто моя рекомендація – спробуйте в Зігзагу фініковий пиріг, він дуже смачний.
Також завітала в Naked Room в надії застати якусь виставку, але галерея була майже порожньою. Я не запізнююсь, проте потрібно трішечки поспішати, тому що урок розпочнеться через 20 хвилинок, мені йти із них 10 і плюс ще хвилин 10 мені потрібно, щоб я щось познімала гарненьке. Бо там дуже прикольно. Я насправді... Студія називається Парасоля. Парасоля студія. Так. Дивлюсь, щоб мене тут ніхто не збив. А ще я трішки ніби у весільній сукні, але мені подобається цей такий вайб. Зараз для мене буде важлива задача ось тут не впасти, доки я спускаюсь по сходинкам і паралельно намагаюсь щось розповісти. Я біжу в майстерню вже, і я придумала, що я хочу зліпити. Я обрала ескіз горнятка і хочу ще написати там вірш. Потім покажу, який. Дуже подобається простір парасоля. Наступний раз придбаю в них цю чашку. Робота з глиною дуже заспокоює. Відчуття моменту заземлення супроводжувало мене протягом цих 2 годин. В процесі я думала над формою, кольором, написом. Ти настільки занурюєшся в цю діяльність, що мозок витісняє думки про тривогу, страхи, незакінчені справи.
Якщо скажеш, що це просто 100 і автомат. Типу.
Так, цю ручку мені розгладжувати, так?
Да, так як я показував. <laughs> Ось, типу, ми ось так пальцем чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Ага, все я зрозуміла.
І вона, типу, стає така худенька.
Добре.
Колір я обирала найдовше. Здавалося б, чашка точно буде рожевою. Проте ось я тримаю банку блакитної фарби і замальовую глиняний виріб. Після висушування чашку покривають глазур'ю та випікають в печі. Саме в цей час вона стає яскравого блакитного кольору, а текст окреслює контури фіолетовим відтінком. Що стосується напису, то це уривок з вірша Олени Теліги.
Я вже вибігла з майстерні, у мене просто ці 2 години пролетіли за 10 хвилиночок. Мені дуже-дуже сподобалось. Я вставлю фрагмент, як виглядає моя чашечка поки що. Потім її ще спечуть, і вона буде виглядати ще краще. Мені все рівно холодно трошечки, але буду їхати вже на Мінську, бо там ми будемо з хлопцем їсти бургери. Ось. Я вдячна вам за перегляд. До нових зустрічей!